відбувається в день в обласній дитячій лікарні.
Народна віча у Вінниці.
І вони дань платили по п'ятдесят гривень за кожну операцію. Я вже не рахую аптеки, я вже не рахую відмивання тих коштів е, в пральні, е, викрадання там електроенергії і багато-багато речей. Прокурор на це взагалі не реагує ніяк. Таке враження, що в нас прокуратури не існує. Але реальний факт, що ми з вами за наші податки утримуємо цю установу, яка не працює на народ. Ми утримуємо цих бездільників-хабарників. Я вже чув е, в районі, що призначили нового прокурора, йому за два місяці купили фермери новий автомобіль. Ну скажіть, будь ласка, ну це як можна це пояснити? За два місяці йому купили новий автомобіль в районному центрі. І це відбувається під, під час цих дій. Запитали Маринця, чого стояла е, хлопці за АТО проти народу? Він запитує, що це підпорядковуються йому е, е, ці добровольчі батальйони, і вони просто стояли, забезпечували громадський порядок. Ми його запитали, чого попереду стояли тітушки, гепардовці, в спортивній формі. Чого вони там стояли? Скажіть, будь ласка. Він каже, а я не знаю, мені це невідомо. Я не бачив там тітушок. Так я говорю, може вам заяву потрібно написати на звільнення? Можливо, там повинен кваліфікований працівник працювати і давати нам відповіді на ці запитання, тому що це реальні запитання. Зламали нашому активісту Ігор, де ти, Ігор, підійди сюди. Зламали руку. Це за те зламали, за те, що він допомагає, возив в зону АТО тим хлопцям медикаменти, харчування, автомобілі, бронежилети, теплий, теплий одяг. Це за то його травили газом, за то його били по рукам і ламають йому руки. Оце така вдячність оцих хлопців за то. Оце ми кормимо, скажіть, будь ласка, мені не зрозуміла ситуація, я запитую їх. Хлопці, що ви робите? Де ви стоїте, кого ви захищаєте? Скажіть, будь ласка, ви розумієте взагалі, яка ситуація відбувається в Вінницькій області? Чого люди прийшли, ви хоча б запитали, ви підійшли, коли ми збиралися зборами з громадськістю, яка ситуація відбувається в Вінницькій області? Не запитали, і ніхто не хоче нас чути. Ми підходили до Олійника. Скільки разів ми йому говорили? Просили навіть. Він каже, що він не знаходить ніякого, ні, не знаходить ніякого, знаєте, е, спільної мови і каже, що Свитко не виконує своїх обов'язків. Йому задав е, Жучинський, депутат обласної ради за тридцять третій канал, керівник тридцять третього каналу, ви, ви знаєте.
На президії задав запитання депутатам обласної ради. Скажіть, будь ласка, які функції не виконує Свитко, голова обласної ради? Чи він, можливо, скажіть, будь ласка, чи він, можливо, щось вкрав? Чи він, можливо, комусь продав посаду, взяв за це гроші? Скажіть, чого вас він не задовільняє? Які він функції не виконує? Вони говорять, ніяк, ну, нема що сказати. Розумієте, там все, каже, написано там на папірці, який ми дали. Це тобто на папірці він каже, він не може згуртувати депутатів обласної ради. Скажіть, будь ласка, як можна згуртувати депутатів обласної ради, коли вони спеціально за вказівкою Аксельрода, того ж Олійника, Антонець, яка очолює фракцію партії регіонів, е, Івасюка, е, групи совісті, єдності, пропрезидентської більшості. Тобто сьогодні пропрезидентська більшість злегалась з партією регіонів, вибачте, і хоче дерибанити знову ж Вінницьку область. Як це можна пояснити? Ми запитали. Скажіть, поясніть, чого так відбувається? Ну так ми ж, ми ж запитали запитання. Вони саботують сесію обласної ради. Чого? Я вам скажу. Можливо, щоб не перекручували в засобах масової інформації, я скажу чого. Тому що на сесії обласної ради ставило, ставилось питання затвердити керівників комунальних установ, тобто тих керівників, які були звільнені і перепризначені. Вони спеціально зривають сесію обласної ради, щоб не, не затвердити оці пункти, тобто не затвердити перепризначення. Чого? Вони затягують час, щоб в них була можливість подати судові позови в суд і оскаржити дії Свитка. Хоча ці дії Свитка були делеговані саме депутатами обласної ради, і вони надали йому ці повноваження, і він мав право це робити. Якщо ви не знаєте, я вам ще раз доводжу цю інформацію дійсно, як вона має бути. Але вони спеціально саботують, спеціально роблять все для того, щоб в них був прецедент звернутися до суду, скасувати ці е, рішення і потім сказати, прийти і сказати, от Свитко не виконує свої вимоги, і він повинен бути звільнений. Тому що в нас є рішення суду, який вирішив, що Свитко неправильно вирішив, звільняючи і припризначаючи лікарів, і тому він не виконує своїх обов'язків. Оце така підстава.
Да, ну що стосується судів, ми знаємо, як суди, як суди судять. Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, я був на засіданні по Власюку. До речі, він звернувся з заявою в апеляційний суд за нововиявленими обставинами, щоб його, ну, щоб визнали ці дії, які е, рішення Свитка незаконними. Йому суд насправді відмовив. Я, ви знаєте, переконаний, що все ж таки громадська активність у нас в Вінницькій області є, і ми це вчора показали їм, яких в нас є тридцять чоловік, яких не допустили до сес-, до сесійної зали, хоча ніяких е, підстав для цього не було. Ніяких підстав. Ми мали право туди зайти, і я сказав, ми сказали Моринцю, це з якої пори голова ем ве ес починає визначати, кому заходити в сесійну залу, а кому не заходити. А я запитав, а ви що, ви, случайно, не, не перевищуєте свої повноваження? Ну, він, він нічого не може відповісти, бо він розуміє, що просто, чи він сам себе свідомо підставив, чи він, може, не зрозумів, що могло бути, що могло бути. І знаєте, вони, напевно, думали, що прийде насправді п'ятдесят-сто чоловік.
І вони візьмуть полон нас.
Так, і вони зроблять, ви ж бачите, вчора вони всі з'явилися як один. сто п'ять депутатів е, обласної ради. Олійник, за вказівкою Олійника, визвонювали всіх депутатів обласної ради, навіть з Києва, навіть з Києва депутати обласної ради приїжджали, просили їх.